Під час розвалу СРСР у 1991 році більшість моряків Чорноморського флоту у Криму проголосували за незалежність України. Уявляєте? Це просто щоб розуміти, які настрої були в той час серед звичайних військових, що служили на півострові. Але як так вийшло, що, маючи таку підтримку, військово-морські сили України отримали мізер, а більшість кораблів Чорноморського флоту Совєтського Союзу, причому найкращих, відійшло до Росії? Мене звати Акім Галімов, і це «Реальна історія». Після розпаду СРСР совєтські республіки, що стали незалежними, ділили військову спадщину за схемою «у кого базувалось, тому і дісталось». Росія не пручалась, коли за таким принципом поділили сухопутні війська, але запротестувала, коли мова зайшла про флот. Радянський Союз на момент розпаду мав у складі своїх військово-морських сил 4 флота. Три з них – Північний, Тихоокеанський і Балтійський – залишались Росії у будь-якому разі. На них, крім неї, ніхто не претендував. А от Чорноморський, розташований переважно в українському Криму, з рук Москви вислизав. Чорноморський флот був найменшим з усіх радянських і на початку 92-го року мав у своєму складі 105 бойових кораблів, 69 бойових катерів, 48 кораблів спеціального призначення і 191 морське судно забезпечення. Це було приблизно 10% від морського військового потенціалу СРСР, але розташовані вони були у дуже особливому місті на середземноморському напрямку. Російська імперія від самого свого народження намагалася поширити свій вплив на Балкани і далі, а втративши флот у Криму, вона б уже перестала бути силою не те що в Середземному, а навіть у Чорному та Азовському морях. Скориставшись нерішучістю Києва, в перші місяці після проголошення незалежності України росіяни у Чорноморський флот вчепилися мертвою хваткою. І от як це було. 6 грудня 1991 року Верховна Рада ухвалила закон про Збройні сили України. Того ж дня депутати затвердили текст урочистої присяги, і першим, просто в залі парламенту, її склав міністр оборони генерал-полковник Костянтин Морозов. Через 2,5 тижні, 23 грудня, Морозов взяв на себе управління військами, що були розташовані на території України. Тут треба уточнити, що йшлося про сухопутні війська, авіацію та Чорноморський флот. Хто має керувати стратегічними ракетними військами і ядерною зброєю, на той момент зрозуміло ще не було.
Тут я нагадаю, що буквально перед цим, 8 грудня 1991 року, у Біловезькій пущі президенти України, Росії та Білорусі підписали угоду, якою констатували смерть Совєтського Союзу. Росія, намагаючись зберегти контроль над колишніми республіками, ініціювала створення нового імперського проєкту, так званої Співдружності незалежних держав СНД, і наполягала на тому, що ця співдружність матиме об'єднані збройні сили. Для того, щоб визначити, які військові підрозділи в ті самі сили мають увійти, лідери молодих пострадянських країн збираються окремо 30 грудня у Мінську. Росіяни хочуть віддати до складу сил співдружності всі військово-морські сили. Здається, як шляхетно. Але Леонід Кравчук на це не погоджується. Було очевидно, що на практиці це означатиме передачу Чорноморського флоту під контроль Росії, бо ж це об'єднане командування Збройних сил так званого СНД насправді мало сидіти де? У Москві, в Міністерстві оборони Росії. Щойно повернувшись із Мінська, президент Леонід Кравчук заявляє, що Україна починає процес формування власних збройних сил 3 січня 1992 року. А міністр оборони Костянтин Морозов направляє у війська і флот телеграму з наказом привести особовий склад до присяги на вірність Україні до 20 січня. А що ж в цей час відбувалося на Чорноморському флоті? Керував ним тоді адмірал Ігор Касатонов, сам етнічний росіянин, родом із Владивостока. У Криму він перебував лише кілька місяців. Призначення отримав у вересні 91-го. Перед цим служив в командуванні Північного флоту СРСР. Все життя Касатонов виконував вказівки з Москви, але у січні 92-го вони звідти вже не надходили. Безпосереднє начальство Касатонова знаходилось у Києві. І ось тепер дуже важливий момент, друзі. 72% моряків-чорноморців на референдумі 1 грудня проголосували за незалежність України. 95 офіцерів зі штабу Чорноморського флоту відкрито заявили про бажання присягнути на вірність Україні. Касатонов опиняється в абсолютно новій для себе реальності і погоджується її прийняти. 6 січня адмірал віддає наказ готувати всі підрозділи Чорноморського флоту до присяги Україні. Потім Борис Кожин, майбутній командувач українськими ВМС, згадуючи ситуацію, яка склалася на флоті в перші дні 92-го року, писав так, цитую: «Якби в цей час у Києві знайшлася людина, яка б підказала президенту України Леоніду Кравчуку ідею призначити своїм указом Касатонова командувачем українського Чорноморського флоту, як це він зробив з деякими командувачами військових округів, то, можливо, ми і не мали б стільки проблем з Чорноморським флотом, скільки маємо і досі». Кінець цитати. Але Леонід Кравчук не призначив Ігоря Касатонова командуючим українського флоту, який мав утворитися на місці совєтського Чорноморського. Події пішли за іншим сценарієм. 9 січня Касатонов приїхав до Києва на нараду з питань військового будівництва, яка проходила під головуванням Кравчука.
Касатонов мав там слово. Однак Кравчуку не сподобалось те, що він говорив. Причому не сподобалось настільки, що президент попросив Касатонова залишити трибуну і сісти на місце. Про це ми знаємо теж зі спогадів Бориса Кожина, хоча деталей суперечки він не розкриває. Наступного дня Ігор Касатонов повернувся в Крим і перше, що зробив по тому, скасував свій наказ про підготовку моряків до присяги на вірність Україні. Формально він скасував не лише свій наказ, а й наказ міністра оборони України, що було грубим порушенням військового статуту. Але Київ на це чомусь не відреагував. Касатонов і далі очолював флот. Однак, попри скасування Касатоновим наказу, окремі підрозділи Чорноморського флоту присягу на вірність Україні все одно склали. Першою, 18 січня, це зробила третя рота школи водолазів у Севастополі під командуванням капітана третього рангу Олександра Клюєва. Керівництво флоту на чолі з тим самим Ігорем Касатоновим відреагувало миттєво. Офіцерів відсторонили від служби, роту розформували, людей перевели у підрозділи, які зберігали лояльність до керівництва флоту. 25 січня Україні присягнув особовий склад школи прапорщиків у Севастополі. Заклад теж розформували. Це був абсурд. Вдумайтесь, друзі, в Україні українських моряків карали за те, що вони присягали на вірність своїй батьківщині. І це був непоодинокий випадок. Чому відбувались такі дивні речі? А тому, що свого командувача ВМС Україна на той момент не мала. Президент його ще не призначив, флот і далі перебував під керівництвом Ігоря Касатонова, якого поставили командувати Чорноморським флотом ще тоді, коли той входив до складу ВМС СРСР. Касатонов не мав формального стосунку до українського війська і керував флотом як уламком війська совєтського. Касатонов керувався наказами колишнього керівництва ВМС СРСР, яке на початку 92-го року лише змінило вивіску на керівництво ВМС так званої Співдружності Незалежних Держав. 28 січня 1992 року в Севастополь приїхав російський президент. Борис Єльцин піднявся на борт крейсера «Москва», спілкувався з моряками, казав, що Севастополь – місто слави російських моряків і що Росія не покине його на призволяще. Іншими словами, Єльцин публічно дав зрозуміти, що Москва починає кампанію боротьби за Чорноморський флот. Для України в той момент втрачено було ще не все. Леонід Кравчук міг нарешті віддати указ про звільнення Ігоря Касатонова з посади командувача Чорноморським флотом і призначити на це місце іншу людину. Але Кравчук робити цього не став. Натомість 14 лютого 92-го зустрівся у Мінську з іншими лідерами пострадянських країн і підписав з ними додаток до угоди про статус стратегічних сил так званого СНД. Він все ж погодився на наполегливу пропозицію росіян включити до складу об'єднаних сил Чорноморський флот.
Тут треба уточнити принциповий момент. Документ містив пункт про те, що перелік військових формувань і об'єктів, які передаються під командування об'єднаних сил, визначається кожною державою, яке береться до їх формування. Іншими словами, ми зобов'язалися перевести до складу об'єднаних сил не весь флот, а лише ті кораблі та бази, склади і полігони, які самі забажаємо. Та тільки росіяни цей пункт угоди повністю проігнорували. Ігор Касатонов став виконувати тільки ті накази, які надходили з Москви від командувача військово-морських сил СНД адмірала Володимира Чернавіна. Перелік об'єктів, які Україна погодилась би передати під управління так званого об'єднаного командування, так і не був складений. Тобто формально Чорноморський флот залишався українським, втім перебував під повним контролем Москви. А далі постало цікаве запитання: а кому ж в такій ситуації мають присягати моряки? У Москві подумали і вирішили, хай присягають СНД. Склали текст присяги і відправили його в Крим. Друзі, ми продовжуємо надважливий і супертерміновий збір для повітряних сил України. Їм потрібні шифровані малопомітні радіостанції для координації дій охоронних підрозділів аеродромів. Завдяки цим радіостанціям наші хлопці зможуть надійно захищати надсучасні літаки, які в найближчий час надішлють наші партнери. Ціль збору 3 мільйона 600 тисяч гривень – це вартість усіх радіостанцій. Будь ласка, скануйте QR-коди, які ви бачите зараз на своїй сторінці, і давайте разом наближати нашу перемогу. Дивну присягу на вірність співдружності держав морякам нав'язували примусово, але часто вони відмовлялися від неї, присягали на вірність Україні і піднімали над частиною український прапор. Так, наприкінці лютого українську присягу склали морпіхи 880-го батальйону Віталія Рожманова. Це був найкращий батальйон 810-ї окремої бригади морської піхоти, що, зрештою, його не врятувало. Батальйон розформували. Загалом після 14 лютого боротися з проукраїнськими настроями на Чорноморському флоті стали ще більш жорстко. Кілька місяців українська влада закривала на це очі, але на початку квітня 92-го ситуація змінилась. У Києві відбувся з'їзд спілки офіцерів України. Туди приїхали кримчани. Їх звіт про ситуацію на півострові став справжнім шоком. Президент мусив реагувати, і 5 квітня він підписав указ за номером 209 про невідкладні заходи з будівництва Збройних сил України. Другий пункт документа містив наказ сформувати військово-морські сили України на базі сил Чорноморського флоту, дислокованих на території України. На Міністерство оборони України було покладено обов'язок приступити до формування органів управління військово-морськими силами України. Іншими словами, перебрати на себе управління, забравши його в росіян.
Сигнал з Києва почули моряки в Криму. Тоді з усіх об'єктів Чорноморського флоту найсильніші проукраїнські настрої панували на Кримській військово-морській базі. Розташована вона була в затоці Донузлав, неподалік Євпаторії. 7 квітня 37 офіцерів управління і штабу бази склали військову присягу на вірність українському народу. Командував базою Борис Кожин. В той час він носив звання контр-адмірала. Кожин теж мав проукраїнську позицію, але на церемонії присяги присутній не був. Саме в цей момент він знаходився у Севастополі в кабінеті представника президента, де Кожину передали підписаний напередодні Леонідом Кравчуком указ про призначення його командувачем військово-морських сил України. Москва на ці дії Києва реагує миттєво. Борис Єльцин буквально одночасно з призначенням Кожина командувачем ВМС України підписує свій указ про перехід Чорноморського флоту під командування Російської Федерації. Війна присяг переросла у війну президентських указів. У ніч на 8 квітня кримську базу, яка присягнула Україні, заблокували підконтрольні росіянам війська. З берега підійшли мотострілки за підтримки 4 бронетранспортерів. Вихід з Донузлава перекрили 2 ракетні катери і 2 корвети, аби заблокувати у бухті кораблі на той випадок, якщо українці спробують їх вивести в море. Через кілька місяців у Донузлаві стався ще один інцидент. Екіпаж сторожового корабля СКР-112 підняв український прапор, вивів судно із бухти і взяв курс на Одесу. Чому саме туди? Тому що влада російського командування Чорноморського флоту поширювалася тоді лише на Крим. Материкові військово-морські бази в Одесі, Ізмаїлі, Миколаєві та Очакові контролювало керівництво ВМС України. Росіяни кинулись навздогін. СКР-112 переслідували 4 кораблі. Один з них мав на борту ракети. В небо підняли 2 літаки. Росіяни навіть вогонь відкрили. Щоправда, цілили не в сам СКР-112, а стріляли в воду по його курсу. У підсумку корабель-втікач вдало дістався до Одеси. Але у Києві та Москві серйозно замислились над тим, що Україна та Росія були за крок від повноцінного бойового зіткнення у Чорному морі. Ця історія прискорила вирішення проблеми Чорноморського флоту. Єльцин і Кравчук нарешті домовились, що з ним робити. Флот вирішили ділити. Тут є важливий момент. Москва перестала грати у складні ігри з передачею флоту умовному наддержавному органу, командуванню Об'єднаних стратегічних сил СНД. В угоді нарешті назвали речі своїми іменами. Було чітко вказано, що флот ділитимуть між Україною та Росією.
Кравчук і Єльцин узгодили формулу поділу Чорноморського флоту рівно навпіл. Здавалось, росіяни нарешті змирились з тим, що Україна матиме у Чорному морі свій флот і що поцуплені совєтські кораблі доведеться віддати. Але насправді вони просто змінили тактику. У січні 93-го несподівано спалахнула суперечка між російським «Газпромом» і українським «Нафтогазом». Тодішній очільник російського газового монополіста Рем Вяхірєв заявив, що Україна заборгувала за спожитий газ 500 мільйонів доларів. Він вимагав негайного повернення боргу і погрожував припинити постачання газу в Україну. Це була перша газова війна Росії проти України. І, як стало зрозуміло вже через кілька місяців, природу вона мала не комерційну, а політичну, адже була частиною підготовки до переговорів щодо розподілу Чорноморського флоту. Відбулись вони у березні того ж року у Кримській Масандрі. Українська делегація на чолі з президентом Леонідом Кравчуком готувалась обговорювати узгоджену формулу поділу 50 на 50. Та Єльцин одразу дав зрозуміти, що чесної гри не буде. Він викладає на стіл підготовлений козир – газові борги. До того ж, вже з новими підрахунками від «Газпрому». Відповідно до них, сума українського боргу за спожитий газ зросла до космічних 800 мільйонів доларів. Росіяни вимагали розрахунку за газ кораблями. Інакше обіцяли перекрити газ. У підсумку сторони зійшлися десь посередині. Ми погодились на вимоги Москви, але за умови, що «Газпром» і «Нафтогаз» підрахують реальну вартість газу, за який було затримано виплати. Подальші розрахунки і підрахунки тривали 2 роки. Остаточний варіант поділу флоту затвердили у 1995-му. Президентом України на той час був уже Леонід Кучма. Саме його підпис стоїть під угодою. За нею Україні відійшли всього 18% кораблів і майна Чорноморського флоту, а Російській Федерації – 82%. Причому Україна поступилася не просто більшою частиною флоту, а ще й найкращою. Тобто 2/3 кораблів, які мали б стати частиною українського флоту, були віддані росіянам за газові борги. Більше того, найновіші кораблі, найбільші, боєздатні і з якісним обладнанням, всі опинилися в руках Москви, а більшість українського флоту невдовзі була списана з формулюванням через втрату тактико-технічних характеристик. Військові виступали категорично проти, але рішення щодо розподілу флоту було політичним і ухвалювалося без урахування їхньої думки. Другий президент України Леонід Кучма у 93-му році був прем'єр-міністром і теж брав участь у масандрівських зустрічах. Пізніше, у 2006 році, в одному зі своїх інтерв'ю він пояснив слабку позицію Києва на всіх переговорах, що стосувалися Чорноморського флоту, прагненням Києва зберегти добрі стосунки з Росією. Цитую.
Треба було приймати рішення, виходячи з існуючої соціально-економічної ситуації. Та головне навіть не в цьому. Питання Чорноморського флоту – одна зі складових великого договору з Росією. Кінець цитати. Цей великий договір про дружбу, співробітництво і партнерство між Україною та Російською Федерацією Кучма і Єльцин підписали 31 травня 1997 року. Держави зобов'язались визнавати непорушність наявних кордонів, що для Києва було дуже принципово. Але Москва погодилась на це тільки після остаточного вирішення проблеми Чорноморського флоту. Трьома днями раніше була підписана інша угода про статус та умови перебування Чорноморського флоту Російської Федерації у Криму. Серед іншого, цей документ узаконив перебування російських військових баз на півострові до 2017 року. У 2014-му саме ця обставина дозволила росіянам дуже легко захопити Крим. Якби в той момент найближчий російський бойовий корабель базувався у Новоросійську, влаштувати на нашому півострові руську весну Москві було б значно складніше. З усієї цієї історії ми маємо зробити один висновок: домовлятися з росіянами, а тим паче укладати якісь угоди чи щось ділити – це все рівно, що грати в карти шулером. Вони розуміють тільки одну мову – мову сили. Зараз наша армія за відсутності флоту як такого відвоює Чорне море. Використовуючи дрони, ми змушуємо росіян ховати свої кораблі подалі від кримських берегів. І рано чи пізно на цих берегах знову замайорить наш прапор. Ось така реальна історія.